Житлово-комунальне господарство – це не лише аварійні бригади, але й цілодобова кропітка робота, спрямована на створення комфортного та безпечного середовища для кожного мешканця. Про це йшлося на щопонеділковій апаратній нараді. Покоси трави, обрізка дерев, прибирання узбіч – ці, на перший погляд, буденні завдання є життєво важливими для благоустрою та безпеки громади. Висока трава – це не лише неохайний вигляд міста, це й потенційне джерело алергенів, притулок для кліщів та інших небажаних комах, тому регулярні покоси є одним з пріоритетних напрямків роботи ЖКХ. Навислі гілки можуть закривати знаки, створюючи небезпечні ситуації для водіїв та пішоходів. Комунальні служби проводять санітарну та формувальну обрізку, що дозволяє не лише покращити видимість дорожньої інфраструктури, а й забезпечити правильний ріст дерев, запобігти падінню сухих гілок та пошкодженню ліній електропередач.
На минулому тижні тривали у нас роботи з прибирання чищення нашого міста. Проводилось чищення узбіч від ґрунту по вулиці Чорновола, провулку Шевченка і Свободи. Також значну частину міста ми вже покосили. Проводився покіс по 6-й Гвардійській, по Коваленка, Кривоносів, Воронівську зараз продовжуємо косити. Також проводили обрізання гілок дерев в місцях, де встановлені дорожні знаки для покращення огляду. І виходили ще в суботу, там пару дерев відчахнулись, на проїжджу частину падав, прибрали на вихідних. І тривають ремонтні роботи по сховищам. На минулому тижні 4 сховища ремонтували.
Робота житлово-комунального господарства – це внесок у чистоту, безпеку та комфорт нашого міста.